Українські бійці продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Дніпра і навіть мають незначні просування в районі Кринок. Про це йдеться в новому звіті Американського інституту вивчення війни.
Дули. Просто нагло обманули.
Українські війська нещодавно просунулись в Кринках Херсонської області на східному березі річки Дніпро. Геолокаційні кадри показують, що Збройні сили України мають поступ в північних Кринках. І це підтверджує те, що українські збройні сили утримують позиції у цьому населеному пункті, незважаючи на повідомлення російської пропаганди. В той же час окупанти щодня намагаються відправляти туди штурмові групи, які є невеликими за складом, але використання дронів та артилерії зводить на нівець усі штурмові групи росіян. Адже як тільки вони йдуть в атаку або розміщують артилерію на вогневих позиціях, до них відразу прилітає.
Суттєвих змін об'єктивно за останні декілька днів немає, але це не значить, що інтенсивність бойових дій дещо затихла. Бойові дії йдуть достатньо потужно, гримить населений пункт Богданівське, Іванівське, тому що противнику дуже важливо в Богданівці вийти і взяти напівоточення Новий Часів Яр і, відповідно, взяти повне оточення через Іванівське. Якщо наростити успіх, таким чином противник намагається місто Новий Часів Яр взяти в лещата і потім продавлювати в районі основного зосередження. Дуже багато є спекуляцій з приводу цього саме російською пропагандою, які періодично заявляють про те, що то Іванівське вони повністю взяли, то вже є якісь перші представники російських окупаційних військ, які зайшли в місто Новий Часів Яр, але заради правди. Лінія бойового зіткнення суттєвих змін не зазнала, в Часовому Яру противника немає, повністю контролюється силами оборони. Йде динамічна робота щодо відбиття атак противника. Більше того, в окремих випадках сили оборони проводять покращення по передньому краю. Зокрема, на цьому тижні, який завершується, вдалося вибити противника з двох позицій, повною мірою забрати собі одну з лісопосадок. На поточний момент всі позиції, які вдалося, з яких вдалося вибити окупанта, залишаються за нами.
Але ми
Пане Юрію, я розумію з того, що ми маємо от можливість зараз показати відео нашим глядачам, як е, палає техніка ворожа. Це означає, що вони не шкодують зараз заліза, та? Доводиться палити, в, штурмують застосуванням техніки?
Противника залишається достатньо багато техніки, яка перебуває на зберіганні. Вони її розконсервують, ставлять до бойового застосування різних зразків. Також противник намагається з поля бою забрати все, що повністю не знищене, але, до прикладу, підірвалося там на міні, підірвалася та чи інша беха. Вдалося її пошкодити, але повною мірою не вдалося допалити, знищити. Противник це все забирає, ставить до бойового застосування.
Що стосується легкоброньованої броньованої техніки, переважно противник накопичує її в певній кількості і потім вчиняє такі масовані ударно-штурмові дії від шести одиниць броньованої техніки. Інколи буває, що одночасно може задіяти і тридцять. Але статистично, якщо порахувати, сили оборони під час таких дій нищать від тридцяти до сімдесяти відсотків ворожої техніки, яка опинилась на відтинку бойового зіткнення з російсько-окупаційними військами, і відповідно вона нищиться за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це як гармати, так і відповідно ударні засоби Б П Л А. Скажу вам, що після надходження необхідної кількості військової допомоги на лінію фронту, і якщо зберігати динаміку по виробництву та забезпеченню безпілотниками, ми зможемо повною мірою перехопити тактичну ініціативу чи повернути повною мірою тактичну ініціативу на свій бік. І я впевнений в тому, що мова йде не тільки про утримання позицій, а мова йде про те, що в перспективі, коли противник втратить, а навіть не так, не втратить, коли ми позбавимо його ударно-штурмових спроможностей, тоді можна говорити про і деокупацію наших територій в тому числі.
Пане Юрію, розуміємо, що якщо вони так зараз дбають про свою техніку, то вона їм цінною, а відповідно ми мусимо якомога жорсткіше вражати цю техніку. Чи достатньо ви маєте у вашому випадку еф пі ві-дронів, усіх частин боєприпасів, щоб ця техніка, яку ви підбиваєте, вже не була їм потрібна і не була придатна до будь-чого?
Дронів багато не буває. Чим більше розвідувальних, тим краще бачимо ворога, чим більше ударних, тим більш потужно можемо знищити його різну категорію цілей. Що стосується дронів, ми збираємо зараз, звертаємось до громадян прохання підтримати збір на батарейки до еф пі ві-коптерів. Це потужні батарейки, які за сприятливих погодних умов, які зараз у нас є в зв'язку з приходженням весни та літа, дадуть нам можливість залітати далі і нести більш потужний боєприпас. А що це значить? Це значить, що ми зможемо активно вибивати ворожу артилерію, яка суттєво наносить враження по наших передових позиціях. І в разі, якщо ці батарейки надійдуть своєчасно, ми зможемо провести ці операції і зменшити вогневий вплив. Про що йде мова? Коли ми кажемо зменшуємо вогневий вплив, вражаємо артилерію, мова йде про те, що ми зберігаємо життя наших військових. Кожна гармата, яка втратила можливість стріляти, це менше вогневий вплив по наших передових позиціях. А чим менше вогневий вплив, тим більше у нас можливості не тільки їх утримувати, а й відповідно проводити покращення по передньому краю. Це значить, що вибивати противника з займаних ним позицій.
Пане Юрію, ми бачимо на різних відтинках фронту, нам розповідають, власне, ті, хто там безпосередньо є, що росіяни зараз почали використовувати активно після багі, після пікапів, вони пересіли на мотоцикли. І от з'явилися в мережі кадри з мотоциклами, які фактично мають приварену таку сітку, анти, антидронова сітка така.
Антидроново.
Дієве воно, чи ви вже бачили, як от Працює, не працює, чи на вашій ділянці таке щось вони використовують, наскільки інтенсивно, наскільки часто?
Я хотів би, щоб не склалася хибна думка, що в противника все закінчилося і тому він штурмує на мотоциклах. Дійсно, після вчинення масованих ударно-штурмових дій противником, він втрачає, як попередньо я сказав, від сімдесяти, від тридцяти до сімдесяти відсотків тієї техніки, яку вчиняє ударно-штурмові дії. Мотоцикли – це є високомобільна техніка, така, яка допомагає їм закидати штурмовиків на передові позиції і дуже швидко покидати лінію бойового зіткнення. З цим ми зіштовхуємося достатньо часто, і найбільший коефіцієнт застосування їх припадає якраз на те, коли противник несе втрати в броньованій техніці. Але і з тим вже навчилися також достатньо добре впоруватися за, за рахунок встановлення різного роду загороджень. Не так просто мотоциклістам тепер кататися противника. Скажу вам більше, що ми з нетерпінням, звісно, чекаємо, коли побачимо їх. Знаєте, є такий вислів військовий – на осліках кататися. От ми дуже розраховуємо, що виб'ємо противнику всю необхідну техніку, що в нього не буде іншого вибору, як іти в бій на осліках. Звісно, це дуже оптимістично і можливо досягти, коли нам передадуть загальну військову допомогу, зокрема і дальнобійні ракети, які в пакеті цієї допомоги є. Тоді мова йде про те, що ми змусимо противника, бодай на окремих відтинках, штурмувати ем, за дуже ненадійної технічної підтримки і, зокрема, підтримки технічними засобами, автівками.
Ну, осликів шкода.
Пане Юрію, так.
В даному випадку шкода віслючків.
Так, пане Юрію, ви вже не один...
Це, це як, знаєте, я скажу так, це не до тваринок, це на віслючках, це, ну, такий дещо інший вислів. Коли противник втратив спроможність, давайте так це переведемо.